Доброго дня, дорогі мої друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я роблю батончики, дуже корисні, дуже смачні, як для дітей, так і для дорослих, як для перекусу, так і для чаювання вдома. Також можна давати дітям в школу ось такий чудовий корисний батончик. Робити це не складно, інгредієнти дуже прості, дуже поживні. І починаємо готувати. І для батончиків нам потрібно сорок грамів ізюму, я вже обдала кип'яточком і обсушила полотенечком. Також потрібно геркулес, сто грамів геркулес, але не швидкого приготування, а той, що три хвилини потрібно варити. Також потрібно нам борошно пшеничне, цільнозернове. Ось таке воно. Із шелухою перемелити, так воно на упаковці написано цільнозернове. Також потрібно дрібка солі для підсилення смаку. Потім нам потрібно розпушувач, чайна ложка або п'ять грамів. Також чайна ложка кориці, також е, чуть-чуть ванільки, буквально четверта ложечка чайної ложки. І також столова ложка рослинної олії без запаху. Ну і, звичайно, два середніх banana. Банани я вже покришила, буду подрібнювати блендером. Банани я відправляю в блендер і подрібнюю. Готово. Далі відправляю наші банани змелені в іншу ємність, в більшу, де буду замішувати наше тісто. А поки що окремо об'єднаю сухі інгредієнти: геркулес, борошно, корицю, сіль, розпушувач, ванілька. Все це гарненько розмішую.
Ось так. Ванілька і кориця вже придає аромат на кухні. До наших бананів відправляю столову ложку рослинної олії. Відправляю ізюм. Ну і далі відправляю нашу суху суміш. Все це розмішую. У нас вийшла ось така чудова густовата суміш, дуже запашна. Далі я вже включила духовку, розігрівається. Форму для випікання застелила папером. Відправляю туди нашу суміш і розрівнюю. Ось так суміш розрівняла, вона дуже послушна, дуже гарно розрівнюється, рівненько. І так трошки, коли розрівнювала, трошки прижимала, щоб наші батончики не були пусті всередині. Все, відправляю випікатися в духовку. І ось тісто випікалося двадцять хвилин, гарненько зарум'янилось. Я його залишу, щоб воно трошки охолонуло. І так, тісто наше трошки охолонуло, зараз будуть займатися, а поки що взяла плитку шоколада чорного, без добавок, у мене вісімдесят п'ять грам, поламала і відправляю на водяну баню розігріватися. А випічку нашу розріжу на полосочки, так називаємо наші батончики. Тісто ще тепленьке, воно тепліше, краще ріжеться. Ось навіть внутрі ще й гаряче. І розрізаю на полосочки. Тут ми можемо ширші, ужчі, можемо ромбиками різати. Це вже як ми придумаємо, так і робимо. Ось так батончики розрізала, приготувала, і поки що вони розрізані, швидше охолонуть, поки шоколад наш розтопиться. І ось наші батончики майже охолонули, трошки тепленькі. Наш шоколад уже розтанув. І ось так я залишаю ще його на водяній бані, щоб він був теплий, щоб він не охолонув. Додаю до шоколаду три столові ложки рослинної олії. Можна і не додавати, але з олією наша глазур буде блискуча і батончики будуть блискучого кольору. Все розмішую.
Ну, а далі я знімаю ось так. Тут викладаю ось такі палочки для суші. Я буду на них потім укладувати батончики. Батончик беру ось на зубочисточку, опускаю в наш шоколад. Ось так ложечкою допомагаю обмакнути з усіх сторін. Потім знову на зубочисточку. Даю можливість трошки стекти. І ось так викладаю на зубочисточки. Далі беру наступну порцію. Знову ж таки, ось так окунаю повністю. Даю можливість трошки шоколаду стекти. І знову таки відправляю. Ось тут, де була зубочисточка, ось так гарячий шоколад, воно затікає, трошки підправляю, щоб не було видно нашої дирочки від зубочистки. І так роблю з усіма батончиками, викладаю. І ось всі батончики обкупала в шоколаді. Ось так виложила, і таку красоту я відправляю на деякий час в холодильник.
І ось наші батончики постояли в холодильнику. Ось так чудово вони захололи. Їх можна вже знімати. І ось наші чудові батончики готові. Це, звичайно, дуже смачно, дуже корисно. Це можна давати дітям в школу, на перекус, собі на роботу. Ось такі чудові у розрізі. Дуже смачні, дуже корисні і дуже легко готувати. Ось такі чудові батончики. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Це дуже смачно і, звичайно, корисно. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.